На дуже гарну і Тут ми бачимо, що так собі, і розпочинаємо нашу зачістку. Потрібно спочатку розчесати волосся, далі ми беремо дуже крутезну плойку, нагріваємо її, докремлюємо волосся і починаємо ось так накручувати на плойку наші локони. Періодично перевіряємо температуру локона пальчиком та накручуємо далі. Обов'язково проходимо з усіх сторін і ось такі локони в нас виходять. Мені дуже подобається. Не забуваємо про те, що нам потрібно дуже гарно накрутити ось ці передні пасма, щоб воно гарно виглядало в оклаці. Потім ми беремо ось цю передню частинку. Добре її накручуємо, прогріваємо. Ось виходить ось такий великий гарний локон. Потім ми його розподіляємо так, як нам вже потрібно в укладці. І ось така кортезна укладка в нас вийшла. Мені вона дуже подобається, це дуже легко і стильно. Укладку я роблю зазвичай за 10 хвилин. Ну як вам скажіть? Мені дуже подобається. І до речі, я не використовувала жодного засобу. Ефект вау.